У Верховній Раді України зареєстрували законопроект про податок за посилки за кордону. Певний відсоток потрібно буде сплачувати за усі міжнародні відправлення. Як ви до цього ставитеся?
Все, що приймає Верховна Рада в останні попередні часи, це дуже негативно. Ну, по-перше, я до цього ставлюсь негативно. І мало того, деякі закони просто аморальні для нашого суспільства.
Якось не дуже цікаво. Ну, за кордону мені передали посилочку, за яку вони вже купили, сплатили, використали свої кошти. Вони вже там за цей товар проплатили податки. І знову приїхало воно мені сюди як подаруночок, і знову треба заплатити податки, якось не цікаво.
Буде залежати від того, наскільки це, ну, буквально, щоб він був просто адекватний, бо, можливо, це справді потрібна все ж таки річ, бо живемо в такому світі, що все, що пов'язане із закордоном, ну, будь-що, відправки кудись там так само, це все воно вимагає якихось витрат додаткових. Тому мені здається, що якщо плюс-мінус адекватний якийсь податок, то, можливо, це і правильний момент.
Ну, чесно вам сказати, я не знаю. Хоча, в принципі, до податків зайвих, так сказати. У нас зараз військовий час в країні. Важко, і гроші потрібні. Якщо їх можна звідти отримати, то я не можу сказати, що це є погано.
Ну, мабуть, у Верховній Раді не вистачає грошей.
Ну, звісно, не дуже ставлюсь негативно.
Ні, якщо чесно говоря, насчет посилок, ну, як мені треба буде посилку відправити, я точно і так не буду відправляти, як наше законодавство хоче.
Ну, це нормально, в принципі. Ми за все платимо, ми привикли за все платити.